У нас настала <laughs> наступна ніч. Слава Богу, включили світло. Правда, трошки пізно, але нічого. Працюємо. Значить, головку я забрав із шліфовки. Плоскость прошліфували, убрали 0,11. Головка була не перегріта, в принципі, все нормально. Клапана я вже засухарив, сальники клапанов оригінал ставив. Ще є у наявності в мене пару пачок. Кому цікаво, можете звертатись. Так, і що, давайте перевіримо клапана на герметичність. Значить, перший нема бульбашок, вторий нема, третій нема, четвертий нема, п'ятий нема, шостий нема, сьомий нема, восьмий нема. Все тримає. Давайте ще раз. Перший нема, вторий нема, третій нема, четвертий нема, п'ятий нема, шостий нема, сьомий нема і восьмий нема. Щоб ви розуміли, десь 5 атмосфер дується в канал. Якби десь була утечка по сідлу і клапану, то отсюда пішли бульбашки. Якщо бульбашок немає, значить клапана герметичні і тримають. В такому випадку можна підготувати все остальне до установки головки і ставити її на своє положене місце. Цим, чим ми зараз і будемо займатися, якщо нам не відключать оце світло. Головка установлена і обжата в 4 підходи. Все як пише Мурзилка. Є у мене така шпаргалочка. Схема затяжки болтів ГБЦ. Я і так, в принципі, знаю, але, знаєте, перепровіряю сам себе завжди. Осталось діло за малим, зібрати все остальне барахло. Ніч. І так, друзі, у нас на рахуночку третя ніч. Двигун наш повністю зібраний, підготовлений до першого пуска. Значить, все поставив на своє місце. Мастило залив, антифріз залив. Антифріз у нас Хепу концентрат, масло Арал. Так, редуктор ще не прикручував, тому що буду ставити кожух. Значить, дивіться, бачите, як завжди, фішечку знімаю, кручу стартером, поки не потухне масленка, потім підключаю фішку і роблю перший пуск автомобіля. Перед цим скидаю всі ошибки, якщо є якісь в блоку. От, і запускаю. Тому зараз буду це робити. Приблизно це виглядає. Підключаю бідішку, скидаю ошибки, включаю зажигання. Так, лампочка давлення масла горить. І кручу. Сильно стартер не насилую, по трошки. Масляний фільтр у нас новий, тому потрібно почекати декілька разів покрутити, щоб закачалось масло.
О, потухло, бачили? Сейчас ще разок перевіримо. Не горить. Сейчас давление упаде і загориться. Ух, яке давление, бачите? О, бачите? Все, тепер ще раз. Все, тухне. І тепер підключаю катушку, модуль зажигання і заводимо. Так, ну що, друзі, давайте робити перший пуск. Прокачав я. Бачите, давление, все. Поехали. Хе, вроде і не глушили. Так, печку сразу включаємо. Сюди, хай вона прокачується. Послухаємо, як на холодну працює. Ну, поршеньки трошки гремлять, голова тихо працює, чуєте? Ну, зараз почне все прогріватися. Обраточка помпа качає. Після того, як я вже систему прокачаю, перепровірю, розкажу вам дуже цікаву історію, яка в мене получилася з цим двигуном, з цією машиною. Такий гіркий повчальний опит. Ну, в кінці я вам розкажу. Добре, друзі, поки прокачую систему, перепровіряю все і потім покажу вам. І так, друзі, давайте покажу вам кінечний результат. Машинка вже повністю прогріта, система охолодження прокачана, все працює, все в нормі. Ну, покажу вам, значить, запускаємо двигун. Запустився. Так, він працює. Включився газ уже у нас. Рідний пробіг 198 тисяч. Один власник, автомобіль купував з салону. Подивіться, хоч у нас автомобіль є газ, да, електронна педаль у нас, дивіться, як чітко держить обороти. Обично на електронної педалі, електронної дроселю вони страдають плаваючими оборотами, да, нестабільним холостим ходом, ну і тому подібне. От. Зараз покажу вам, як працює двигун. Так. Ось так наш двигун працює. Погазувати не можу, естественно, тросика у нас нема. Ну, можете послухати.
Працює хорошо. Нічого не кипить уже, вентилятор включається, антифриз не уходить нікуди, на місці стоїть. Працює хорошо. Я був здивований, я думав, він буде гірше працювати, що стосується неравномірності. О. Давайте покажу вам, що у нас вийшло із шайбами. Значить, до ремонту 3,30, 3,45, 3,60, 3,47, 3,20, 3,42, 3,50 і 3,45. Как би не сказати, що геть зовсім тонкі шайби. Могло б ще їздити воно, так? Але ж, оскільки сідла прирізалися, нарізалась нова фаска, потім легенька притірка, то клапан просідає глибше. Дивіться, по поводу сідел. Я довго думав, міняти їх, не міняти, запресовувати нові. Вирішив все ж таки залишити рідні сідла, нарізати фаски і просто торцануть клапан на пів міліметра. Якщо заводський розмір клапана має 104 мм, то я зробив його 103,5 мм. По закінченню, бачите, я отримав які шайби. Уже зазори виставлені як положено 0,35, 0,20. І шайби. Випуск 4,05, 3,85, 3,95, впуск, випуск 4,05, випуск 4,10, впуск 4,10, 3,95 і випуск 4,10. Всі шайби товсті, хороші. Думаю, машинка проїздить ще не одну тисячу кілометрів. Ось так. Даний ремонт зайняв у мене 5 днів, на жаль. Тому що перебої з світлом, то те, то все приходилось ночі робити, коли було світло. Ось так. Зараз я заглушу автомобіль і заново запишу вам ролик, розкажу, що в мене трапилось із цим двигуном. Така цікава історія. Дочекайтесь. Давайте я вам тепер розкажу, що ж трапилось з цим двигуном, коли я його робив. Значить, зібрав я двигун, все чудово, все прекрасно, все хорошо, заводю його, робить, да, все класно. Не можу прокачати систему. В розширительний бачок вроді і плюхає з обратки через раз, вроді й ні. Нижній патрубок холодний, печка дує холодним, стабільно. Думаю, блін, ну признаки термостата. Я його питав, коли мінявся термостат. Він каже, ну років 2, 3, 4, каже, я не пам'ятаю. Він такий, знаєте, просто водій, він не розбирається в автомобілі. Приїхав на сервіс, йому що там зробили і все. А термостат я з собою купив новий на всяк випадок. Думаю, це така штука, що мало ли що, хай буде. Зливаю антифриз, міняю термостат.
Міняю термостат. Собираю все обратно, заводю, прокачую в систему, все аналогічно, ніяких змін, обратка через раз йде, не можу понять, що. Печка дує холодним, таке чувство, що система охолодження завоздушена і не може прокачатися. Приймаю я рішення вскривати голову ще раз. Ще раз подумав, що може бракова прокладка. Вскриваю я голову, щоб ви розуміли, у мене мій власний рекорд. Головку блока циліндрів я зняв за 35 хвилин під фонарик, тому що світло вже виключили. Під фонарик розбирав. Знімаю я прокладку. Ось наша прокладка. Ніяких признаків брака, чи необжаття, чи ще чогось немає. Вона, ну, нова прокладка, її тільки поставили. Даже, бачите, ось я прогрівав, вона вже приклеїлась хорошо. У мене паніка. Не знаю, що таке. Вроді все класно, все чудово, а зробити автомобіль не можу. Не можу. Приймаю на свій страх і риск, ставлю нову прокладку. Це ж опять же таки ночью, під фонарик, щоб ви розуміли, і обжимаю головку. І думаю сам собі, ну що ще може бути? Що може бути? Звісно, ще може бути помпа, якоби. Чому я не поліз до помпи сразу, наприклад? Да? Тому що спитав людину, що останній час робилось по двигуну. Він сказав, тисяч 15 мінялась помпа, ролик, ремень, ну, в общем, обслуговував. Думаю, поки є доступ до помпи, знімлю помпу. Каково же було моє здивовання? Дивіться, помпа. Як вам така помпа? Як вам така помпа? І щоб ви розуміли, дивіться, вам буде видно, щоб ви розуміли, п'ятий місяць 10-го року. Це рідна помпа, дивіться, ВАЗ. Це рідна помпа стоїть, вона проїхала 200 тисяч, їдріть, колотіть, блін. Бачите? Зараз воно сфокусує. ВАЗ. Рідна помпа. Я був просто в шоці. В мене просто не було слів. Я розумію, що другий раз розбір двигуна був напрасний, не потрібно було цього робити. Ось причина була, чому печка дула холодним і не прокачувалась нормальна система. Та як же ж воно прокачається, як нема чим качати, нема помпи, нема... В общем, якось так. Позвонив я клієнту, він був не менш в шоці, як я, каже, мені ж сказали, що помпу міняли, все міняли, все класно, все чудово. Ось так, друзі. А по факту ремішок ролик обновили, а на помпу забили великий і товстий.
Зато будемо знати, що рідна помпа 200 тисяч може проходити. Це так, майте на увазі. Тому, друзі, ось так я попав. Ну як попав? Можна сказати, що можна було б трошечки включити мізки і сразу її замінити, да? Але ж. Навчаємось на своїх помилках, набираємося життєвого опиту. Головне, щоб не страдали клієнти, люди. Ми мастера, це таке, це наша робота, так сказати. Хто на що вчився. Тому так, друзі, майте на увазі. На цьому будемо закінчувати цей проект, цей автомобіль і рухатись далі. Всім гарного дня, не ламайтесь. І я завжди кажу, якщо зламалось, то завжди радий вам допомогти відремонтувати вас. Номер телефона залишу вам, якщо що, дзвоніть, пишіть. Всім гарного дня!